Коли дивишся на весь той хейт, який розійшовся навколо тізера п'ятого Шрека, невольно виникає думка, що ми всі трошечки зажралися. Єнот Animation з вами, і не для того, щоб розбирати тізер, що я вже робив ось в цьому відео, а для того, щоб поговорити про сам хейт навколо графіки. Вам не здається, що ну нічого страшного, такого прям велико страшного з графікою не сталося, і весь хейт того не вартий. В усяк випадок хоронити п'яту частину через тізер точно не варто. Просто хочу вам нагадати, якою три де-графіка була колись. Ви помічали, наскільки вона старіше? Зараз помітите, бо ми поговоримо про перший повнометражний комп'ютерний мультфільм «Історія іграшок».
Час поговорити про застарілість графіки. Уявіть тільки, перша історія іграшок колись вражала своєю реалістичністю. Це було революцією в анімації. Погодьтеся сьогодні дивитись на це боляче. Якщо ви запустите сьогодні Білосніжку, вона все також буде красивою, а три де дуже сильно застаріває і лякає. На початку мульта, поки показують іграшок, це ще не так помітно. Ну, Енді не сильно симпатичний, ну, газон лякає своєю пластиковостю і таке враження, що їх будиночок стоїть на кладовищі, бо якась вся ця зелень, ну, занадто штучна. І ще дивує цей скейт, що це за розмір, туди дитина ноги взагалі поставити здатна? Молі трошки стрьомна, але це може бути заради посилання на немовля, олов'яного солдатика, і коли сідаєш дивитись мульт з думкою, що зараз буде дуже стрьомна картинка, то на початку здається, що все не так вже і погано. Поки ми не добираємося до будинка Сіда, тут стрьомно все. Сам Сід, особливо його зуби, дивно, що вони в брекетах, але виглядають ніби гнілі й нечищені. За ними доглядають і не доглядають одночасно. Дуже стрьомна зачіска сестри, що виглядає як насадка на лего-фігурку. Грузовичок, що вилазив з піску. Це просто біль для очей, але не такий страшний, як ця пляма трави. Це ж трава? Чи це пляма бензину, яка йде радужними розводами? Тільки тут райдуги не вийшло, вийшли тільки зелені, коричневі, сірі тона. Просто у Сіда в кімнаті є бензин. Тож, можливо, це не ознака того, що у Pixar закінчилися гроші та потужності, і тому вони забили на траву. Але погана тут і резинова соска. Ну, моя донька весь час думала, що це реально резинова соска, бо твердий плафон лампи не міг би зайти в отвір, який він перекриває. Бо математика безжальна, геометрія безкомпромісна, а радіуси з діаметрами ті взагалі не знають жалю. Та саме жахливе в цьому мультфільмі – це Пес. Не тому, що він розриває екзамена, не тому, що це бультер'єр, що по замовченню не сама мімімішна порода собака була виведена спеціально для собачих боїв, а через очі. Ви бачили ці очі? У собак вони ось такі, але піксаровці бачили в цьому створінні людину, хотіли зазирнути йому в очі, от як Зеленський.
Що я хочу? Я хочу просто дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації.
І тому взяли людські очі і пришпандьорили на собачу морду, і це стрьомно.
До речі, якщо взяти саме очі Путіна, от прям один в один поставити, то фактично вийде щось схоже на бультер'єра. Ну, свина собака і є.
А творці ж вивчали собак, прям дістали десь книжечку, де художньо була показана походочка, як має рухатись цей пес, і мені здається, весь цей час вони витратили дарма, бо цей пес – це фіаско. Тішить тільки думка, що за сюжетом він таким стрьомним і має бути.
Все, що ви побачили, це частина велетенського огляду історії іграшок, який я готую, і я думав випускати маленькі частинки вам на канал, і навіть їх окремими такими роликами пакував, але мій попередній ролик про дорослі жарти в історії іграшок прям геть не зібрав ніяких переглядів. Можливо, ви зараз долучитесь і він так стартане, взлетить вгору, і тоді я вам буду відкривати короткі відео, а так я боюсь це робити, щоб в мене лапоньки не впали від горя, що нема переглядів, і я доробив хоча б ту величну роботу. Але ми зараз повернемось до історії іграшок і порівняємо графік. Ось це перша частина, це п'ята. Це пастушка Бо Піп в першій частині, тут вона в п'ятій. Це її овечки в першій частині, це вони в п'ятій. Погоджуєтеся, що графіка ж покращується. Але це якраз таки те, чого ти й чекаєш, що технології не стоять на місці, що вони стають більш деталізовані, що графіка неймовірно якісна. От порівняйте цього бультер'єра ось з цим котиком. Ну, погодьтеся, тут просто вражає різниця між графікою. Але від п'ятого Шрека якраз таки відчуття, що все це здешевлюється і стає набагато гіршим. Гіршим, ніж попередні частини Шрека. Ось що дивує. Тобто, дехто каже, ну, графік розвивається, тут деталізація. Ні, це не деталізація, по-перше. Це якраз таки спрощення. От коли у Пінокіо так блищить шапочка, це дуже просто математично обраховується. От ми задали, що в нього така текстура, там, що воно віддзеркалює. А раніше вона була дерев'яна, тобто можна було побачити, що це реально дерево. Це такий один приклад. Тепер про те, чому зміна графіки все ж таки викликає хейт. Бо коли ми бачимо це спрощення, ми розуміємо, що студія буде економити. Економити на тому, що є культовим. Тобто студія це робить з бажанням виключно заробити, а на якість плює.
І так, я погоджуюсь, що в цілому вся ця графіка – це те, до чого можна звикнути. Там перероблене дзеркало, перероблений Пінокіо, перероблений Віслюк. До речі, мені про Віслюка часто пишуть, що це ж багатодітний батько, ну, ще й батько дракон... драконослюків, драслюків, що йому важко було б мати інший вигляд. Саме тому він в вигляді зомбака або замордованого віслючка відьмами набагато краще виглядає, ніж те, що з ним зробила п'ята частина. Але справді до всього цього звикнути можна, аби був якісний, дуже якісний сценарій. Якщо він буде крутий, ми звикнемо, ми забудемо про те, що щось змінилось, що у Пінокіо ось так от ніби свинкою надулися щочки, що дзеркало стало таким стрьомним. До речі, сьогодні вже існують трейлери, які типу виправляють цю графіку. Можете подивитися їх в інтернеті. Тобто, чому така графіка нас лякає? Вона ж не стала вирвиглазною, вона не стала страшною. Але вона є посилом для нас, що дивіться, да нам пофігу, що там було раніше. Ми зараз щось вам скліпаємо. Ось це лякає. Чи буде при цьому провал, хто зна, ми не можемо це передбачувати. Дуже б хотілося, щоб не було провалу. Тому я і не люблю всіх тих оглядачів, хто бере і хоронить. Це провал року, всяко дна не піднятись. Ну, справді, фільм ми ще не бачили. Окремою темою є Зендея з її очами. Ви бачите, якого кольору в мене зараз очі? А ну-ка, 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 подивіться.
Бачите, коричневе в центрі, сіре по краях. Хтось вважає, що вони сірі, хтось думає, що вони коричневі. Є люди, хто сприймає їх як зелені.
Але ж ви зараз їх бачите просто як темні, правда? Я розумію, що у персонажа вони намальовані, вони так не будуть змінюватись від освітлення. Але п'ята частина тут ні до чого, бо ще в рамках основної франшизи кольор очей вже змінився в ролику про Геловін. Там у Феліції якраз таки були коричневі очі. Чому це так сталося, хто його зна. Але придиратися до нового трейлеру через це вже не варто. Ну і ще одна окрема тема, на хіба взагалі і постійно сіквели, тому що всі нові мультфільми збирають менше грошенят, ніж продовження. Це відбувається в усіх студій, постійно. Звісно, якщо ми не говоримо про такі дешеві поробки, як у Діснея були продовження в минулому сторіччі, знаєте, там «Русалонька два», «Король Лев два» і так далі. Якщо люди готують повноцінне продовження, воно зазвичай збирає більші гроші, навіть при меншій якості. Тому допоки ми будемо нести свої гроші, франшиза буде продовжуватись. Гарно це чи погано, все залежить від конкретної історії. Була би гарна історія. Я сподіваюся, що творцям, попри все, попри всі натяки на те, що може бути не так вже й гарно, вдасться нас здивувати. Я завжди ставлюся до таких речей зі стриманим оптимізмом. Чого і вам бажаю. Дуже стриманим, бо інакше буде велике розчарування. Дякую за увагу і на все добре.